Доброго всім дня. Пам'ятаєте, я виставляв відео, питав, у кого є якась схема, щоб понизити вольти на цьому блоці. Я так і, коротше, і не знайшов рішення. Відтоді, коротше, з людиною там списувалися. Людина мені, грубо кажучи, подарувала блок. Блок живлення відправила, якраз забрав з пошти. Зараз е, потримай. Буду розпечатувати і дивитися. Блок, який можна регулювати і можна підключати до індукційного нагрівача. Він на півтора кіловата. Ще навіть не розкривав. Тому що, ну, це класний блок, це все чітко, все працює, але він на сорок вісім вольт. Це при нагрузці. А так він видає щось п'ятдесят два чи п'ятдесят чотири. Тобто мені треба понизити, я не можу знайти іменно на цю модель. На дві тисячі є. Там схема чуть інакша, чим просто в двохтисячну. Ох, ніфіга, слухай, він важкий. І ось людина мені подарувала ось такий ось блок. Ого, блін, слухай, цей теж важкий. <clears throat> Так, П П П тридцять три ампера. Так, по цим всім. Що тут є? Два кулера спереду. Ага, це індикатор нагрузок. Не роб. Чекай, ну він. Ну він сказав, що він його відремонтував. А, от і конектор залишив, роз'єм для підключення. А тут у нас, походу, підключення йде по цьому. Він казав, тут є десь <clears throat> підстроєчний резистор. А, ось він. Ось маленький там. Цим резистором можна підстроювати. Так, сорок вісім, вісімдесят п'ять. Ем, Ватпак тисяча вісімсот. Буду тестувати, буду дивитися, що як він працює. Ну, з виду, вроді, нормальний такий блок. Це для індукційного нагрівача. Я так розумію, що він його відремонтував, але звідки він його взяв, чесно, навіть не знаю. Ну, це з якогось, з якогось сервера або з чого. Я так думаю. Так що, слідуюче відео, скоріше всього, вже з тестами індукційного нагрівача буде. Дякую всім, підписуйтесь.